На Закарпатті бійці спецпідрозділу С Б У «Альфа» отримали ключі від нового помешкання. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита офіційно привітав поранених військовослужбовців. Реалізувати передачу житла вдалося завдяки пілотному проекту підтримки ветеранів на Закарпатті. За словами очільника області, це перший схожий досвід в Україні.
В рамках програми підтримки ветеранів військових, ті, які приймають і приймали участь у військових діях, обороняючи країну, отримали відповідні поранення, отримали інвалідність. Відповідно, ці програми покликані для того, щоб підтримати саме таких військовослужбовців за рахунок того, що ми створили банк землі і відповідно до законодавства, проходячи всі процедури, прозоро і так далі, забудовник, який отримує ділянку для будівництва, передає відповідну кількість квартир для цієї програми. Таким чином, сьогодні двоє військовослужбовців, співробітників спецпідрозділів спецслужби України отримали відповідно дві двохкімнатні квартири. Ці хлопці отримали поранення під час ведення бойових дій на Сході, і сьогодні вони вже мають житло для своїх родин на території Закарпаття, в самому глибокому тилу, на тій території, яку вони фактично і захищали.
Держава повинна опікуватися своїми захисниками, адже завдяки їх героїзму на фронті сьогодні чимало громадян в тилу почувають себе безпечно. Безперечно, подяка героям повинна бути відповідна. Позаяк з перших днів війни вони ризикували своїм життям чи не щодня, запевнили під час зустрічі.
З початку повномасштабного вторгнення співробітники Центру спеціальних операцій А втілюють найскладніші операції в найгарячіших точках нашої країни. Сьогоднішня подія – це свідчення високої оцінки якраз того, що яким важливим є внесок цих спецпризначенців у наближення нашої перемоги. Безумовно, ті, хто захищають нашу країну, вони мають відчувати підтримку держави і бути впевненими в тому, що держава захищає їх так само потужно, як і вони захищають нашу державу.
Квартири в новобудові площею сорок п'ять квадратних метрів обладнані усім необхідним, зокрема спальнею, кухнею, побутовою технікою та, що важливо, розташовані в тихому мікрорайоні.
Будинок, як ви бачите, новий, тільки зданий в експлуатацію. У внутрішньому дворику є також місце для відпочинку, там для дітей, якщо ви бачили, там лавочки, є качелі, тобто там спокійно можна відпочивати. Це хороший мікрорайон, не перевантажений транспортом, ну, пристосований для проживання. Я думаю, що наші хлопці-військовослужбовці будуть дуже задоволені проживанням тут.
В нові квартири військовослужбовці завітали разом з керівництвом області та побратимами. Захисники кажуть, власне житло на Закарпатті стало для них справжньою несподіванкою.
Я щиро радий, вдячний Україні, українському народу за підтримку, за прийняття. Ну, не знаю, неможливо передати ці відчуття.
Передані квартири – це перші два помешкання для ветеранів, які вже вдалося реалізувати в експлуатацію. Втім, за словами Віктора Микити, в області великий потенціал. У подальшому житлом забезпечуватимуть військових всіх військ та спецслужб. Триватиме проект до тридцятого року.